В ці дні ми згадуємо жертв, мабуть, наймасштабнішої трагедії, наймасштабнішого злочину ХХ століття. І ми маємо, по-перше, зберегти цю пам'ять і передати її нащадкам, щоб такого більш нікого не повторилося. А по-друге, наразі зараз зробити все можливе, щоб у нас були нащадки, щоб вони розмовляли українською мовою і захистити їх майбутнє. Пам'ятаємо! Помстимося! Слава нації!
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці.